Привіт! Зараз я розповім вам про настільну гру Coup паропанк або Coup паропанк. І це локалізація від видавництва Lelekan настільної гри Коуп або Coup. І це незвична локалізація, тому що тут в нас оригінальний дизайн, що відрізняється від дизайну всіх інших версій цієї гри. Тобто це в нас саме така українська версія, вона унікальна, вона відрізняється від усіх інших типів цієї гри. І ілюстрацію до цієї гри малювала студія ем вісімдесят один. Класна студія, тому саме тут класне таке оформлення. І ця студія вже малювала ілюстрації для декількох українських крутих настільних ігор. В цій грі ви будете боротися за вплив та владу у альтернативному всесвіті Лондона дев'ятнадцятого сторіччя. А за механіку це в нас така дуже прикольна гра на блеф, де ви можете брехати або не брехати, робити те, що вам заманеться. Давайте я вам розповім правила цієї настолки, а потім поділюся власними враженнями. На початку гри ви тасуєте цю колоду і роздаєте кожному гравцю по дві картки. Всі інші картки викладаєте в центр столу. Це ваші картки впливу, і у цій грі це ваше життя. Якщо ви втратите свої дві картки, відкри-, вони будуть відкриті, то ви програєте і вибуваєте з гри. Це гра з вибуванням гравців. Ваша задача тут залишитися єдиним гравцем, який залишився в місті, тобто зробити так, щоб всі інші гравці вибули з гри. І персонажі, які у вас на картках, ось у мене графиня і вбивця, це ті персонажі, на яких я маю вплив у цій грі. І у кожного гравця є власна підказка, вона двостороння. Вибирати, яку сторону викласти, на якій написано, які ви можете робити дії в свій хід і які дії робить кожен з різних персонажів. Якщо якоюсь дією ви втрачаєте свій вплив, ви перегортаєте одну зі своїх карток і всі бачать, яка картка вскрилася. Тут в нас п'ять персонажів, кожного по три картки. Тобто всього п'ятнадцять карток, п'ять персонажів, кожної картки по три. Тобто навіть якщо у вас дві картки з одним і тим персонажем, ще в когось може бути такий самий персонаж. Якщо ж у вас дві картки відкриті, то ви програли і більше не приймаєте участі у грі. Ви ходите по черзі і робите одну з оцих дій. Перша дія – дохід. Вона це сама проста дія, ви просто берете з банку одну монету собі, отримуєте її. Друга дія – іноземна допомога. Ви берете дві монети з банку. Але інший гравець може сказати, що він герцог, і тоді він скасовує цю вашу дію. Просто ви пропускаєте хід. Будь-яка дія з цих, які ви робите, крім дії дохід, вона може бути або скасована, або оскаржена. Якщо ж вона не була оскаржена чи заблокована, то вона виконується. Третя дія – викриття. Якщо у вас вже є сім монет, ви просто платите сім монет в банк і відкриваєте одного персонажа іншого гравця. І це дія, від якої її не можна захиститися. Якщо у вас вже десять монет є, то ви зобов'язані зробити цю дію у свій хід. Далі, податок. Якщо ви кажете, що у вас є вплив на герцога, то ви берете три монети з скарбниці. Але інші гравці можуть оскаржити цю вашу дію. Як саме відбувається оскарження, я розкажу після того, як розповім вам, які дії бувають. Наступна дія – вбивство. Якщо ви кажете, що у вас є вбивця серед ваших персонажів, ви можете заплатити три монети, щоб відкрити один з впливів інших гравців.
Але якщо у когось є графиня, то графиня може заблокувати цю дію. Тобто ви нічого не робите, пропускаєте просто хід. І графиня може і себе захистити таким чином, і іншого гравця. Якщо у вас є посол, ось так він виглядає, то ви можете взяти дві карти з колоди, ось, і потім повернути дві карти до колоди. Повертаю, затасовуючи їх кудись сюди. Таким чином, у вас є інформація про ці чотири картки, ви можете будь-які залишати в себе, будь-які повертати. І дія крадіжка, якщо ви капітан, ви можете забрати дві монети в іншого гравця. Але або капітан, або посол може оскаржити цю дію. Як це відбувається? Я кажу, я капітан, я забираю в тебе дві монети. А цей гравець каже, ні, в мене є вплив на посла, тому ти не забираєш нічого в мене. Так працює оскарження, так само як вбивство. Я кажу, я вбивця, я плачу три монети, вбиваю тобі персонажа. А він каже, ні, в мене є графиня, не вбиваєш. Але, як бачите, ви можете саме казати, що у вас є вплив на будь-яких персонажів, ніхто не знає, на кого ви впливаєте. В цьому й блеф в партії. Але в будь-який момент, коли ви використовуєте дію будь-якого персонажа, наприклад, я кажу, я капітан, забираю в тебе дві монети, а він в цей момент може, можна оскаржити. А потім він блокує і каже, в мене посол, я блокую твою дію, я можу оскаржити. Або я вбивця, я на тебе нападаю, можна оскаржити. Оскаржити — це означає, цей гравець каже мені, я тобі не вірю. Я не вірю, що в тебе є вплив на того персонажа. І тут є дві можливості. Або в мене дійсно немає впливу на цього персонажа, тоді я просто втрачаю вплив на одного з них. Або в мене є вплив на цього персонажа. Наприклад, в мене був капітан, я от робив крадіжку, він мені не повірив, і я тоді вскриваю капітана, показую його всім, беру іншу картку з колоди, а капітана замішую до колоди. Тому в мене якась нова картка, в цей раз також капітан. Але той гравець, який оскаржив мене, він втрачає за це своє життя. І можлива ситуація, коли, наприклад, я вбивця, і я хочу тебе вбити. Я плачу за це три монети, і ти мені кажеш, що в тебе графиня. Я це оскаржую. І якщо в тебе нема графині, ти втрачаєш одне життя за те, що в тебе нема графині, і друге життя за те, що я вбивцею тебе атакував. Таким чином можна одразу ось так от за одну дію програти в партії. Насправді це усі правила. Все, що ви робите, це робите одну з цих дій, які вказані на карті. І там є вказано, яку, яка у вас потрібна бути роль, щоб ви могли робити певну якусь дію. Потім ви заперечуєте ролі інших гравців і намагаєтесь зробити так, щоб у вас залишилася картка, а у інших гравців ні. І багато розмовляєте один з одним. І це гра, звичайно, про інформацію. Якщо ви посол, який побачили що три картки однакових, ви точно знаєте, що ні в кого нема цього персонажа, то це дуже круто. Отакі прості правила. По компонентах. Сама коробочка, вона з такого блискучого матеріалу, я б не сказав, що я в захваті від нього.
Ось, якщо бачите, він ось так от виглядає. Всередині тут в нас жетончики оці картонні. Також вони не супер, бачите, тут є ось на них виробка видна. І картки. Є окремо кожному гравцеві підказка, що круто, що для всіх є підказки, і в них є ось така нічна і світла сторона. Круто, що вони <laughs> двосторонні, але гравців завжди новачків збиває, що тут дві сторони, і вони перегортають і питаються, що це позначає. Їм завжди потрібно казати, що це ось у нас вдень ми дивимося сюди, вночі сюди. Самі картки оці великі, але вони самі тонкі, і вже я зовсім трішки не грав, і вони вже потерті. І арти тут, звичайно, бомбезні, класні, але картки великого формату, і вони досить тонкі, вони затираються. І важко знайти протектори для таких карток. І ще тут проблема в тому, що зовсім трішечки відрізняються між собою рубашки карток, а в грі, де вам дуже важливо, не знаю, чи видно тут це на відео, але тут ось друк такий, що декілька карток між собою відрізняються, і це може бути важливо у грі на декількох гравців. Плюс точно ці картки у вас будуть затиратися, а це гра, у якій важливо скривати свої картки. І тому ось виглядають арти круто, але самими компонентами гри я не задоволений. Тут це для мене головний мінус цієї гри, це, власне, те, як вона виконана. Те, що тут тонкі картки, не дуже ці жетончики. Отаке. Тож, це класний філер. Дивовижний, напружений, цікавий і різноманітний. І також я вважаю, що це класна гра для пабу або для бару, тому що вона займає мало місця і сама вона малесенька. А також тут дуже тісна взаємодія. Я, власне, в барі в неї грав. Сама гра мене здивувала тим, наскільки ж прості та зрозумілі тут правила, і наскільки тут глибокий та дуже різноманітний процес. Так, звичайно, новачкам трішечки важко на початку пояснити, що вони можуть грати взагалі за будь-яку роль і будь-яку дію робити. І новачки спочатку все ж таки не блефують, а намагаються грати за ті самі ролі, які, власне, в них є. Але вже після першої партії всі розкачуються, починають брехати наліво-направо, і це вже зовсім інший такий смачненький процес. Тут є прикольні ситуації, що на початку ви можете, наприклад, робити вигляд, що ви посол. Просто ніхто не знає, першим ходом ви дивитеся дві картки, у вас набагато більше інформації. Але одразу ж можна вас залишити картки. Також, якщо ви вбивці, намагаєтеся вбити якогось гравця, і він каже, що в нього графиня, то якщо він бреше, Може статися таке, такий випадок, що він втратить одразу дві картки, тому що вбивцею ви вбиваєте одну картку, а за те, що він збрехав, він одразу втрачає другу картку. І це, ну, прям серйозний такий напружений момент відбувається в грі. І кожен раз, коли ви когось звинувачуєте у брехні, це напружено, тому що хтось з вас втратить картку. Це тут ставки дуже високі кожен раз. Через це відчувається ця взаємодія і напруження. І це така гра, яка, якщо вам зайде, то ви будете в неї грати партію за партією, тому що будете пробувати різні нові стратегії. Але якщо ви не любите ігри на прямий конфлікт або не любите брехати та блефувати, то ця гра, ну, не для вас. Також з мінусів тут є точно вибивання гравців, і це завжди мінус для настільних ігор. Звичайно, він нівелюється тим, що це дуже швидка гра, і це додає додаткового напруження у процесі. Але все ж таки вибивання гравців тут є, і вам це треба враховувати. Ще на коробці написано, що вона грається від трьох до шести гравців, але це неправда, це на трьох гравців якесь непорозуміння. Вона грається від чотирьох до шести. На чотирьох навіть гравців вона гарно грається, але на трьох, ну, це зовсім не той experience. І, звичайно, ще хочу наголосити, що тут головний мінус цієї гри – це не сама гра, а її компоненти. Хотілося б знайти ось такі величезні протектори на ці картки, і краще такі протектори, які б закривали одну сторону, але мені здається, що це дуже важко. А картки тут не найкращі, як я вже казав раніше. Але сама гра бомбезна. І як зазвичай, наприкінці свого відео я раджу якісь дві схожі чимось настільні гри. Перша настільна гра Star Wars Jabba's Palace. Зоряні війни, Палац Джабби – це така версія настільної гри Love Letter. Це настолка, де кожен хід ви берете собі картку і одну з двох карток розігруєте. І намагаєтеся кожен хід вгадати, яка ж картка знаходиться на руці іншого гравця. І це також гра з прямим конфліктом, трошки там є блефу, його менше, ніж в Coup, і також вона малесенька і швидко грається. Інша гра Орифлама. Гра про інтриги, але вже у середньовічному сетінгу. Там також є блеф, бо ви граєте якісь картки в закриту, і ви можете робити вигляд, що це якась інша картка, а не та, яку ви розіграли. І там все ж таки більше стратегії та прорахунку, ніж на настільній грі Coup. Але Орифлама – бомбезна настільна гра. Вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.